Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І в першій частині нашої розмови ми згадаємо про дві гучні корупційні історії, в яких ще крапка не поставлена в суді, але все лише розпочинається. На цьому тижні НАБУ, НАБУ оголосило підозру двом народним депутатам. Один з них Андрій Одарченко від «Слуги народу». Він намагався дати хабар топ-чиновникам з Міністерства відновлення інфраструктури за те, щоб нібито відбудувати університет в Харкові, в якому Одарченко був ректором. Ну а другий хабар давав топ-чиновникам з уряду Сергій Лабазюк. Це вже депутат групи «За майбутнє». Він там, до речі, хабар пропонував досить, я би сказала, вишукано. Гроші склав в таку червону китайську шкатулку. І ось він вимагав, точніше за це просив, щоб йому, його компаніям давали підряди на відбудову, ну а якимось там процентом обіцяв ділитися. Досить такі гучні справи з одного боку, ну тому що в один день двох депутатів, двох чинних депутатів, і обидві справи прямо чи опосередковано стосуються відбудови. Ми багато говорили про те, що відбудова в Україні може стати такою золотою жилою для корупціонерів. Ну от, можливо, це одна з таких ілюстрацій. До нашого ефіру вже долучився Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ. Марк, мої вітання.
Вітання вам.
Скажіть, будь ласка, вас подивував той факт, що одразу двох депутатів, чинних депутатів, одразу двох здало, здали, до речі, чиновники з Міністерства інфраструктури, одразу двох на відбудові. От взагалі здивував вас цей, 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 цей вчинок, так би мовити?
Угу, угу, да, да, та ще й на річницю Майдану. А, да, звично, а, звичайно. А, тобто, як, як ми з вами бачимо, це, це такий дуже гарний, а, гарна ілюстрація, що може бути в країні, коли топ-посадовці співпрацюють самі з правоохоронними органами. Ну, тобто, якщо ми з вами не бачимо таких системних справ по інших речах в країні, це ж не означає, що там не крадуть. Це означає, що топ-посадовці, отримуючи а, такі а, значить, а, ситуації, коли їм хтось а, пропонує гроші, гроші за щось, просто не йде до правоохоронних органів. А у цій справі було по-іншому. Кубраков та Мустафа Найєм, вони звернулися до НАБУ, а, і тому в нас дуже гарні докази, бо там що у Кубракова, що у Мустафи Найєма, в них були, записуючи приклади на собі, то вони поназаписували просто шалену кількість інформації, і тому, звичайно, це, ну, додає впевненості до кримінальної справи, що оба ці народних обранця будуть мати вирок в суді.
Ви знаєте, мене що найбільше здивувало в цій історії? Ну ось треба було бути зовсім поза контекстом е, ситуації в країні, історії цієї країни, та хоча б там в перспективі десять років, е, що минули, щоб йти і пропонувати хабар Мустафі Найєму.
А, ну, я, я знаєте, чому а, люди так думають? От ось це, це моє особисте. Вони думають, що ось людина попала до команди президента, значить вона точно там корумпована і все таке інше. А, да, це так.
А, ну бо я ж попав, да, я ж попав, я корумпований, тому інші, які попали, вони теж корумповані, так?
Вони просто не там, да. І це, це щось каже про команду президента, розумієте? Якщо люди так роблять, вони, ну, на, вже е, мають стопроцентне впевнення, що ця людина точно є е, своїм, е, що з ним можна розмовляти, що з ним можна домовлюватись до чогось, е, і е, розпилювати гроші, коли в країні йде війна. Так. Це, це дуже-дуже багато каже про команду е, влади в цілому.
Команду влади. Тут, ну, просто заради справедливості, до речі, оцей Одарченко, він справді з команди влади, я потім трошки розкажу його бекграунд, а Лабазюк з групи «За майбутнє», він нібито не, не з команди влади, але «За майбутнє», в яких, до речі, скорочено в парламенті називають «За Майбах». Ну, це просто хто, хто можливо, не, не, не часто буває в парламенті, не знає, так от, група «За Майбах».
Да.
Ну, вони все-таки, це, це офіційно це не команда президента, але вони все-таки, ну, підтримують дуже багато ініціатив влади, вони підтримують. І взагалі, ви знаєте, я вчора говорила з журналістом «Наших грошей» Юрієм Ніколовим, так він мені розповідав, що, ну, за його там даними Лабазюк не виходить там з Банкової, з Офісу президента, тому що в групі «За майбутнє» дуже такі стійкі і надійні зв'язки випрацювалися з Офісом президента. Не знаю там з ким конкретно, але вони точно не вороги.
А, ну, дивіться, це дуже швидкий комент на це. А, партія «За майбутнє» асоціюється з олігархом а, Коломойським, і а, після повномасштабного вторгнення фактично а, партія президента «Слуга народу», вона фактично, ну, а, поглотила декілька партій, а «За майбутнє» це одна з них. А якщо ви побачите просто на результати голосування, майже всі закони, за які голосує «Слуга народу», за них голосує «За Майбах». І ще одна, звісно, це опозиційний блок, якому просто сказали: або голосуєте, або ми вас всіх посадимо. А, тобто партія влади чомусь саджати людей з опозиційного блоку не дуже так хоче, а тільки якщо вони не голосують за їх закон. Якщо голосують, то в принципі можна, щоб в Раді вони сиділи. Ну, люди, які відверто, відкрито проросійські, які фактично є шпигунами Путіна в країні, ні, нормально, пусть будуть, пусть сидять, все окей, все, владу ставять.
Мгм. За, за майбутнє просто ще теж два слова скажу. Ви сказали про пов'язаність цієї партії і, і групи депутатської з Коломойським.
Угу.
Ну, просто Ігор Палиця, от буквально до вчорашнього дня, партнер, бізнес-партнер Коломойський, Коломойського, він е, очолював цю політичну силу. Буквально вчора, здається, в них там був якийсь з'їзд чи міні-з'їзд, чи просто рішення було ухвалене, що е, керівником політичної сили стає Тарас Батенко, але е, дійсно була, це дуже була близька політична сила до Ігоря Коломойського, тому не дивно, що з Банковою в них, принаймні, свого часу склалися непогані стосунки. Марка, я от не знаю, чи ви, чи ви це знаєте, а я з вами поділюся просто бекграундом іншого депутата Андрія Одарченка, якого взяли на, на хабарі. До речі, от перший в історії української корупції хабар задокументований в криптовалюті. Неправда?
Так, точно.
Так?
Це, це, це абсолютно правда. О, на цій справі в нас було нерухомість, гроші і крипта. Тобто взагалі все, що можна було а, тільки дати, а, задокументували працівники НАБУ. І а, тут просто маленька ремарка, це те, що нам ми повинні вдосконалювати законодавство щодо криптовалют, бо це ж зрозуміло, що а, криптовалюти будуть все частіше А, а, намагатися народні обранці або хтось інший корупціонери а, юзати а, а, криптовалюту, бо її, ну, вона набагато більш транспортабельна, розумієте? Вам, ви, вам не потрібний якийсь кеш, у вас просто флешка, якусь хтось там щось мені дав, а, піди докажи, що це а, реально гроші за хабар. Ну, ти, в тебе повинна бути реально запис, аудіозапис, відеозапис, як ти кажеш, ось на цій флешці є біткоїни, це прям взятка, прям взятка за оце. А, і, і тоді можна буде людину посадити у тюрму. Але, але якщо ви просто спіймали якогось народного депутата з флешкою, а, на якому біткоїна на п'ятсот, на п'ятдесят тисяч доларів, то ви просто так його не посадите. Тому це дуже а, удобна така а, ну, фінансова схема для народних обранців робити корупцію. Ось тому, звісно, що нам потрібно дуже вдосконалювати законодавство для того, щоб це, ну, не, не уможливити, це не можна буде унеможливити на сто відсотків, але зробити максимально а, складним. Тобто народні обранці повинні розказувати, від а, откуда в них ця криптовалюта. Вони повинні показувати, коли вони її купили. Бо в нас, якщо я не помиляюся, було задекларовано сімдесят мільярдів гривень вже криптовалюти. Ви ж розумієте, що це ніяка не криптовалюта. Це сімдесят мільярдів гривень взяток та корупції, які вони хочуть легалізувати під видом е, криптовалюти. Тому, звісно, що е, цей момент я просто хотів сказати, що це потрібно удосконалювати, бо в нас таких справ з криптою буде все більше.
Угу. Ну так, Одарченко пропонував саме хабар Мустафі Найємі в, в крипті.
Угу.
Ось, заради справедливості скажу, що ось коли відбувалося обрання йому запобіжного заходу, він сказав, що просто Мустафа Найєм нібито попросив його навчити його користуватися криптогаманцем, при тому...
Так. Ну, хто ще розкаже, як не е, член комітету е, антикорупційної політики? І звісно.
Ну, так, так, так. При тому, що, здається, у самого Одарченка такі дуже поверхневі знання по криптовалюті. Ну, принаймні з того, що я так чула на суді, бо я сама не є фахівцем, але ну, щось не переконав він мене в своїх глибоких знаннях, що може когось навчити. Я два слова і вам скажу, і просто нашій аудиторії для розуміння про цього Андрія Одарченка, бо мені здається, що це важливо. Він же ж взагалі як потрапив у «Слугу народу»? В «Слузі народу» в Харківській області і в Харкові був такий тіньовий куратор команди Зеленського Вадим Слюсарев, який був помічник, відомий прикордонник, впливовий прикордонник часів Януковича, потім був помічником сина генерального прокурора часів Януковича Артема Пшонки, коли той був депутатом від партії регіонів. Ну і цей Вадим Слюсарев, значить, мав таку е, хорошу кар'єру прикордонника чи політичного, можливо, навіть функціонера задатки мав в часи Януковича. Ну а потім він став куратором штабу Зеленського в Харкові і в Харківській області. Набирав для Зеленського команду в цьому регіоні. І в дев'ятнадцятому році журналісти «Схем» робили розслідування і з'ясували, що як мінімум чотири мажоритарники із Харківщини – це люди, які дуже щільно пов'язані з Слюсаревим через спільні фірми, бізнеси, компанії, там, друзів і так далі. І от Одарченко був один з них, він не приховував, навіть мені в коментарі казав, що так, ми, ми дружимо зі Слюсаревим, що вам іще треба сказати. Ну, а Слюсарев, просто для розуміння, це людина, яка там, за даними «Української правди», після повномасштабного вторгнення взагалі виїхала до Росії. Не знаю, чи повернувся, але виїжджав. І ще такий відомий штрих <laughs> з біографії Одарченка. В вісімнадцятому році він перерахував близько двохсот тисяч гривень на рахунки партії «Наші» Євгена Мураєва, який нині підозрюється в державній зраді.
Так.
Тобто вже з такою біографією він потрапив у «Слугу народу».
Так.
І, і в принципі, ніхто на це не... Всім було ок, всім було нормально. Ну, а зараз хабарник, виявляється, не нечистий на руку, ну так буває. От мені здається, важливий.
А, я думаю, що це ключове, звісно, бо а, ось що Лабазюк, що Одарченка були обрані по округам, тобто це не парла... не списочні депутати. А, і ну, ми з вами зараз бачимо багато прикладів корупції в Верховній Раді. Але ми повинні нам з вами задавати питання, хто тих людей туди обрав. Бо ми так дивимося на це все, якби, знаєте, типу Верховна Рада – це влада, а влада – це не народ. Ну, пробачте, в Україні дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшли парламентські вибори, пройшли демократичні, відкриті, і це були реально вибори українського народу. А ми повинні з вами розуміти, що це люди, це вибір українського народу. Якщо ви зараз думаєте, що це люди, які вбивають Україну в прямому сенсі слова, бо Одарченко там на суді каже, що він не, не вірить в перемогу України, він вірить, що Росія захопить Харків. Лабазюк взагалі голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня Януковича. Ми з вами повинні тоді зрозуміти, що це ми привели цих людей до влади, ми за них голосували. Інформація, про яку ви казали, була публічна. Це не якийсь там секрет, який ніхто не знав на момент виборів. Там, знаєте, про а, цих молодих корупціонерів, яких привів Зеленський, які хочуть а, частку пирога, як вони казали на записах НАБУ. А, ні. Це люди відверто проросійські, про це всі все знали і все одно все за них, люди за них на округах проголосували. Ми повинні розуміти, що майбутнє нашої країни в наших руках. І якщо ми хочемо, щоб країна перемогла, нам а, потрібно ставитися до себе дуже критично і дуже чітко розуміти, за кого ми голосуємо. Бо це люди, які прийшли в парламент на відкритих демократичних виборах. Тому, дорогі виборці, дуже а, вивчайте такі питання, за кого ви голосуєте, бо я не знаю, коли будуть наступні вибори з тим, що відбувається зараз в країні.
Ну, та, на, але на минулих виборах тут заради справедливості все-таки більшість людей голосували, ну, це такий образ, збірний образ «Слуги народу».
Звісно.
Те, що пропонував Володимир Зеленський, справді потрапило дуже багато людей у владу, <laughs> які зараз десь там на лавах підсудних сидять. До речі, вчора якраз була новина про те, що конфіскували майно в Дубінського, теж депутата від «Слуги народу», включно з автівкою, я так розумію, а маминою автівкою, яка любить швидкість.
Так. Саме так. Да, саме так. І Партія «Демократична сокира», «Інформнапалм», Рада громадського контролю НАБУ ще декілька років тому робили дуже велику прес-конференцію, де розказували, як пан Дубінський а, разом з Деркачем намагалися втрунитися в вибори президентів Сполучених Штатів. А після цього на Дубінського та на Деркача було накладено санкції. І а, тільки після того, як на Дубінського було накладено санкції, а, його виключили з рядів а, «Слуги народу». Але все ж таки, а, пан Дубінський, він був не просто а, а, членом партії «Слуга народу», він був лідером «Слуги народу» в Київській області. А пан Тищенко, який теж зараз не в «Слузі народу», він був головою Києва «Слуги народу». Ну, тобто це найбільш важлива географія в Україні – Київ та Київська область. І один...
Полі... Марк, просто хочеться сказати, політична еліта, яку ми заслужили. Тищенко і Дубінський.
Ну, це політична еліта, за яку проголосували українці. Ну, тобто нас зараз дивляться люди, і ми якось так, типу, живемо, живемо в різних країнах. Тобто за Зеленського у нас ніхто не голосував, за Дубінського ніхто не голосував, за Тищенка ніхто не голосував, за Лабазюка ніхто не голосував, за Одарченка ніхто не голосував. А все це вороги народу нашого.
Ну, е, ну, Зеленський все-таки ні, Зеленський все-таки, <laughs> я б його до цього списку не прираховувала, хоча він, давайте так скажемо, можемо лише припустити, через свою недосвідченість завів дуже різних людей в політику.
Зеленський лідер всіх цих людей. Хай виводять.
Хай виводять, виводять. Слухайте, ну повертаючись, повертаючись до НАБУ, на цьому тижні також Верховна Рада проголосувала за те, що штат НАБУ збільшується на триста людей. По-перше, це те, що від України вимагали міжнародні партнери, тому що це посилення антикорупційних інституцій. А по-друге, чи означає це, що будуть ловити більше? Вибачте за таке просте питання.
Ну, дивіться, це, це дуже гарне питання, а, бо ми з вами, нам потрібно задаватися питаннями, чи ці справи, які ми бачимо, чи це ось топ-корупція, або це якісь, ну, роз, розмінні монети, або політична гра. Бо а, от я, я приведу приклад. Наразі відбувається а, по неофіційній інформації перегонка за крісло нового прем'єра. І наразі ми бачимо, що а, дуже велику владу має Кубраков, дуже велику владу має а, пан Федоров, і вони точно є одним із претендентів на пост майбутнього прем'єр-міністра, бо у уряду дуже падає довіра швидко, і а, Є такий варіант, що наприкінець зими уряд, в уряді буде довіра дуже низька, і президент буде обирати нову команду, новий уряд, яка буде управляти державою. І так в нас совпало, що в один день в нас Кубраков здає там декілька корупціонерів, а їх саджає НАБУ, все прекрасно, всі говорять про те, що Кубраков молодець, і таке інше, і таке інше. А, ну, все, що я хочу сказати, що ми зараз розуміємо, що головні люди в країні, які а, приймають рішення, а, це Офіс президента. І ми дуже хочемо від НАБУ та САП а, справ по Офісу президента. Це фамілії, які ми з вами називаємо дуже багато років, а, всі про них знають і всі розуміють, що якщо в нас є купа корупційних справ за Офісом президента, тобто це що нам НАБУ каже, що в Офісі президента корупції нема, там все ок, а, а ось всі інші люди, там вони всі корупційні і, як казала стаття «Таймс», крадуть, немов завтра не буде ніколи, як в останній раз. Ну, я щось в це не вірю, бо а, всі ці Одарченки, Дубінські і таке інше, таке інше були приведені до влади саме паном Зеленським. І а, корупція, про яку ми а, чуємо з розслідувань журналістів від Татарова, від Шурми, а, які всі є замом Андрія Єрмака, а, в нас наразі немає якихось великих кейсів. У нас був кейс проти Татарова, але його врятував генеральний прокурор та ес бе у, які теж контролюються паном Зеленським. Ось. Тому а, я дуже хочу а, посилення спроможності САП та НАБУ. А, дуже хочу, щоб в них була більш інституційна незалежність, а, більш спроможність робити справи, була своя прослушка, наразі її немає, вони а, дають, дають запити до ес бе у і тільки потім отримують прослуху, прослух, прослушку. Це ж, звісно, заважає їм мати справи проти людей президента, бо потім ес бе у каже президенту та команді президента, якого саме будуть прослухувати, і вони не можуть затримати людину. Але нам з вами потрібно розуміти, що посилення чогось важливо тільки після того, як ці інституції доказують, що вони борються саме з топ-корупцією, а не просто з корупцією. Sorry за таку тавтологію.
Тобто ви, чи правильно я зрозуміла, що все-таки ці справи, які ми бачили на цьому тижні, вони важливі, але вони дрібні?
Ну, не, я не вважаю, що вони дрібні, але я не вважаю, що це топ-корупція. Але я не вважаю, що вони дрібні. Ну, так, так то теж має бути. Бо наразі, от після нової команди, яка очолила а, НАБУ, а, що в нас є? В нас є справа Князєва як голови Верховного суду, об'єктивна, гарна справа, молодці. В нас є справа про голові а, Т С К по землі Гунько, це теж е, слуга народу, теж об'єктивна гарна справа. Те, що відбулося двадцять першого листопада, е, два народних депутата, і по моїм джерелам це ще не все, там ще є люди, яких НАБУ та САП хочуть затримати. Я не буду казати деталі, але ми просто хочу сказати, що це все, що ви бачили, це не все. Що є ще люди, яких будуть, ну, намага-, намагаються наразі САП та НАБУ затримати. Ось, це теж гарна справа. Але, як я вам сказав, нам потрібно розуміти, що концентрація влади в Офісі президента, вона огромезна наразі. Концентрація влади, концентрація корупційних ризиків. І для того, щоб щось посилювати, потрібно, ну, мати якесь бачення, що НАБУ та САП борються саме з топ-корупцією, саме з людьми, які не а, говорять комусь щось вкрасти, і потім ми ловимо цих людей, а що НАБУ та САП ловлять саме людей, які а, являються на вершині корупційної схеми. Ось. І наразі ми цього не бачимо просто. Ну, бо не, немає справ на Татарова, на Шурму, на Єрмака або когось іншого. Всі говорять про те, що це топ-корупція, але справ в нас нема. І нам потрібно про це говорити.
Так ми говоримо. Я лише, знаєте, тут додам, що, по-перше, суд по Лабазюку за майбутнє, він, обрання запобіжного заходу, він має відбутися, за моїми даними, сьогодні, як, якщо нічого не зміниться.
Угу.
Так, Одарченко вже в СІЗО, і я тут що хотіла додати, ви там згад, ви сказали, що, можливо, ми ще побачимо якісь прізвища по цій справі.
Угу.
Там же ж, коли для Одарченка обирали запобіжний захід і е, демонстрували оці його плівки з Найємом, то він називав прізвища народних депутатів. Він там щось згадував Давида Арахамію.
Так.
Я, тут важко було зрозуміти, в якому світлі він його згадував, можливо, просто.
Да-да-да.
Він також згадував, наприклад, народну депутатку Юлію Гришину від «Слуги народу». І я хочу зазначити, це вже просто для зрозуміння аудиторії, я вчора цілий день писала Юлії Гришині і просила її прокоментувати, чому її прізвище згадував Одарченко. Вона читала мої повідомлення, але не відповідала в них в месенджерах, а телефон взагалі вимкнула. Мені здається, що це важливо про це казати. Все-таки, коли твоє прізвище лунає в такій гучній справі, ти маєш вийти до суспільства і сказати, що сталося.
Так.
Якщо вона мовчить, ну для мене це е, такий тривожний знак. Я скажу так, не буду давати оцінку.
Так.
І ще один момент, дуже-дуже обмежено «Слуги народу» коментують кейс Одарченка. Наприклад, вчора за цілий день Так, вчора за цілий день прес-служба лише мені, наприклад, в смс-повідомленні, нам, як Радіо Свобода, спромоглась відповісти, що тимчасово його членство у фракції призупинене.
Так це ж вже не перший раз.
Призупинене.
Тимчасово. Дякую.
Тимчасово.
Тимчасово. Ну, це все каже про партію.
Так.
Тимчасово. Людина відкрито каже, що ми програємо Харків, і Рішення цієї, цього народного обранця – це не донатити більше грошей на армію, а створити корупційну схему та вкрасти ще більше грошей. Тимчасово залишаємо. Ну, це все, що вам потрібно знати про партію «Слуги народу». А що вони говорили, коли Трухіна засняли, а, а, коли він в ліс хотів піти?
Ой, ну Марк, це було, це, це ж була епопея.
Нам Корнієнко взагалі казав, та ми не маємо ніяких доказів, взагалі нічого ніхто не знає. Та це ж руководитель партії «Слуги народу». Вона вся така, розумієте? Ну, типу, я не розумію, як ми будемо перемагати з цією «Слугою народу». Слугою кого, блін? Путіна? Ну, я, блін, не розумію.
Все, дякую дуже. Пішли емоції. <laughs> Дякую дуже. Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ. Ми говорили про найгучніші справи корупційні цього тижня, які ми всі маємо честь і можливість спостерігати.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.